Вчора ми з вами аналізували цю карту і говорили про те, на що ми витрачаємо дорогоцінні піщинки власного життя. Як ми проживаємо ці складні часи. У чому моя цінність і внутрішнє багатство? Заїжджена вже фраза, що людина ділиться назовні тим, чим наповнена сама. Але вона настільки проста і зрозуміла, що її використовують всюди. От що є в тебе всередині, ти тим можеш і поділитися. Ти ж не можеш поділитися тим, чого не маєш. Горить вогник всередині мішечка, а назовні йде тепло. Так і людина. Чим сповнена, тим і ділиться. Якщо ти сердитий, ти не можеш бути добрим до людей. І навпаки, якщо в тобі є добро, ти його продукуєш назовні. У чому моя цінність і внутрішнє багатство?